Грудне вигодовування найкраще, що ви можете дати своєму немовляті. Молоко матері містить усі поживні речовини, необхідні для розвитку та росту дитини. Початок грудного вигодовування протягом години після народження забезпечує високий рівень захисту немовляти. Антитіла, що містяться у материнському молоці, особливо в перші дні, створюють потужний імунітет, захищаючи дитину від багатьох поширених дитячих захворювань, таких як діарея та пневмонія. Діти у старшому віці рідше страждають від надлишкової ваги або ожиріння. Грудне вигодовування сприяє сенсорному та пізнавальному розвитку немовляти і закладає основу для його інтелектуального розвитку. Годування дитини грудьми найкраще заспокійливе, воно дає їй відчуття безпеки. У мам грудне вигодовування знижує ризик розвитку низки складних захворювань, підтримує психічне здоров'я, посилює емоційний зв'язок з дитиною, а ще дає свободу пересування з немовлям, адже найякісніша їжа завжди з собою, і її не потрібно готувати. В ситуації, коли мама не може годувати, допоможе банк грудного молока. Там зберігається перевірене донорське молоко. Якщо ви хочете стати доноркою або ваша дитина потребує такого молока, звертайтесь за телефоном +3 8 067 845 14 27. Будьте щасливі в своєму материнстві.